Друзі, всім привіт! Мене звати Ростислав, компанія KvінтаАгро. Сьогодні, перед новорічними святами, ми відвантажимо ось ці два красені в два різних господарства з Компаніївського району Кіровоградської області. А саме трактор MASSEY FERGUSON 7S180. Даний трактор має номінальну потужність двигуна 180 кінських сил, двигун об'ємом 6,6 літра, паливна система Common Rail, і даний двигун є найекономічнішим в своєму класі по витраті палива. Також в даному тракторі встановлена надійна КПП, яка має 4 діапазони по 6 передач, і в сумі маємо 24 передніх і 24 задні передачі. 4 виносні пари гідравліки з продуктивністю гідравлічної системи 150 літрів, які керуються електрогідравлічно. Встановлені декомпресори на виносних парах для зручного під'єднання і від'єднання гідравлічних шлангів. Систему Power Beyond, ізобас розетку, підресорену кабіну, потужну навіску, вантажопідйомність якої 7 тонн. Даний трактор має вагу без баластів 6,6 тонни. З баластами може бути завантажений до необхідної ваги для роботи в полі. Даний трактор по практиці працює з п'ятикорпусними плугами, в полі доведено, і з всіма агрегатами, які призначені для машин потужності 200-210 кінських сил. А також ще один трактор MASSEY FERGUSON. Модель називається 6713, потужність якого 132 кінські сили, двигун об'ємом 4,4 літри, також на паливній системі Common Rail, має механічну КПП, 12 передніх і 12 задніх передач, два діапазони по 6 синхронізованих передач. Даний трактор дуже класно стає в міжряддя і може використовуватись як універсальний трактор, як і для просапних культур, для оприскування і міжрядного обробітку, так і роботи з чотирьохкорпусними плугами, культиваторами і всім обладнанням, які призначені для такого класу потужності тракторів. Зараз будемо їх завантажувати і виїжджати вже безпосередньо в господарство. А далі чекайте оглядів даних машин вже безпосередньо з українських полів.
Коротенько вам покажу ще кабіну даних тракторів. Ось так виглядає кабіна 7S180. Керування освітленням, керування задньою навіскою, іншими допоміжними функціями, керування гідравлікою виносними парами. Ось встановлений такий монітор. До речі, на цьому тракторі вже встановлена підготовка під навігаційну систему. Встановлюється просто антенна, яку ви бажаєте, і все, трактор готовий до роботи. Ось так виглядає підлокітник. Так виглядає рульове колесо і щиток приборів. Кондиціонер. Сидіння оператора на пневмопідвісці. Виробник Грамер. Має безліч різних налаштувань. Дана кабіна трактора дуже тиха, комфортна і зручна. І ось кабіна трактора 6713. Також встановлено допоміжне крісло оператора, рульове колесо з щитком приладів. Також система керування задньою навіскою, керування виносними парами гідравліки, пам'ять обертів і важелі діапазонів і передач КПП.
А ось так, ви бачите, проводиться введення в експлуатацію. Наша сервісна служба розповідає, показує, як обслуговувати, як користуватись даним трактором. Ось так виглядає касета радіаторів з повітряним фільтром.
А там є де закрутиться, да, місце?
Двигун. Має два генератора по 120 А.
Сейчас все покажем, все расскажем.
Це просто.
Ось механізатор прийняв даний трактор. Як апарат?
Бомба.